Чому малого цигана у першому класі ніхто не дразнить і не чіпає? Тому що його тата вчиться у восьмому класі. Одного разу глухонімий заблукав в лісі і в розпачі став розмахувати руками. Тут з лісу виходить інший глухонімий і показує жестами. Я теж заблукав, але не кричу ж на весь ліс, як дурень. Кранівник з п'ятнадцятирічним стажем за п'ять хвилин обчистив автомат з іграшками. Неділя. Микола і Галя лежать на дивані, втикають в телевізор. У Галі телефон на кухні. Тут телефон дав сигнал, що прийшла смска. Галя без великого бажання піднімається і йде подивитися, що там прийшло. Читає смс від чоловіка. Галюсю, ну раз ти вже встала, то зроби мені каву. Цікавий факт. Всі справи діляться на важливі і термінові, але важливі не завжди термінові, а термінові не завжди важливі. Приходить після відпустки чоловік на роботу і хвалиться. Чудово відпочив. Напевно, на море їздив, запитують співробітники. Ні, на море їздили дружина і теща, а я відпочивав вдома. В тебе коли день народження? У травні, а що? Я тобі штори подарую, а то весь будинок бачить, як у тебе дружина гола вічно ходить. А у тебе коли? У червні, а що? Я тобі бінокль подарую, щоб ти бачив, чия це дружина. Лікарю, я зрозумів, чому я шкутильгаю. Ну, у мене на ногах десять пальців. Голубчику, у всіх на ногах десять пальців. Три на одній та сім на іншій. Після першої шлюбної ночі він. Кохана, я зрозумів, що я в тебе не перший. Вона, закурюючи. Так, а я зрозуміла, що і не останній. Два привиди повільно гуляють по старовинному замку. Раптово заскрипіла підлога, і один з привидів злякано здригнулося. Інший його заспокоює. Невже ти віриш у ці казки про живих? Дев'ятирічний Вовочка вилаявся матюками біля матері, яка чистила рибу. Мабуть, це єдиний випадок, коли людина отримала ляща карасем. Шкода, що стікери, які нагадують про важливі справи, через півроку відклеюються самі. Мушу тобі зізнатись в чомусь. Кажи, я спала з твоїм чоловіком. Співчуваю, я з твоїм ока не зімкнула. Вставай, в школу запізнюєшся. Та ну її ту школу, не хочу йти, мене там всі ненавидять. А для чого ти їм так багато завдань даєш? Твоя жінка гуляща. Ну і що? Та до неї черга стоїть. Ну і що? Так розведись з нею, ага. А потім що, в черзі стояти? Колеги по роботі запитують у жінки, що задумалась, у точку дивишся і навіть не розмовляєш із нами. Отримала від чоловіка смс. Млинці зачерствіли, зміг з'їсти лише дві штуки. От сиджу та передумаю, сказати йому, що купила одноразові тарілки з малюнками під млинці, чи краще не треба.
Кохана, дай трохи грошей. Навіщо? Буду йти з роботи, зустріну друзів, третім буду. Ти краще йди додому, першим будеш. Лікарю, а ця операція точно дасть якийсь результат? Звичайно, якийсь точно дасть. Вночі до зубного лікаря заліз злодій і, не знайшовши нічого, зажадав грошей. На жаль, позіхнув лікар, грошей у мене немає. Але якщо ви не хочете піти з порожніми руками, я можу вам безкоштовно вирвати зуб. Як ви ставитесь до алкоголю? Дуже просто. Ввечері позитивно, зранку негативно. Молодість закінчується тоді, коли розумієш, що листочки календаря відриваються, а ти вже ні. Перша ночі у квартирі лікаря дзвонить телефон. Лікарю, допоможіть! У мене під вікном другу годину коти кохаються, я спати не можу. Покличте когось із них до телефону. І що, вони перестануть? Ну я ж перестав. Найважче життя у молі, а ви спробуйте взимку у футболках, влітку у шубах. З розмови, тебе чоловік хоч раз застав з чужим чоловіком? Ні, з чужим не разу. То з сусідом, то з кумом. Ось на цьому фото мені п'ять років. Вибачте, виходить, лисина була у вас вже в тому віці. Та ні, ви ж тримаєте фотографію догори ногами. Слухай, любий, сходи до сусіда за сіллю. Так цей жмот не дасть. А ти через його яблуневий сад йди. Студент, професор, а що ви мені тут написали? Дайте но подивитися. Через кілька хвилин. А, я написав «пишіть розбірливіше». В тебе з жінкою до весілля щось було? А як же? Ми ж не діти були, в мене шафа була і телевізор, а в неї диван, тумбочка і двоє поросят. Я посварився з дружиною, ми не розмовляємо. А як вона тебе їсти кличе? Сьогодні зранку кинула в мене ложкою. Куди ти йдеш? На репетицію хору. А що ви там робите? Граємо в карти, п'ємо пиво. А коли ж ви співаєте? Коли додому розходимося? Даїшник зупиняє машину. Ви щось пили? Слухайте, шановний, а чому ви ніколи не питаєте, чи я щось їв? Теща та зять обідають, раптом теща. А пчхі, будьте здорові, мамо. Ой, не сміши, а то ще й подавлюся. Турист запитує місцевого жителя. Ви не підкажете, як мені швидше потрапити на цю гору? Хвилиночку, зараз відв'яжу свою собаку. Лікарю, мені здається, у мене зайва вага. Чому ви так вирішили? Купила сьогодні ваги, які говорять. І що ж вони вам сказали? Вони сказали по одному, будь ласка. Кажете, ця кроватка коштує вісімдесят доларів. Та за ці гроші можна купити пару черевиків. Так, звичайно, але було б досить недоречним ходити з парою черевиків на шиї.
У зоопарку ведмідь скаржиться директору. Переведіть мене до іншої клітки, я так більше жити не можу. У мене праворуч мавпа, а ліворуч жираф. Мавпа весь день анекдоти розповідає, а жираф усю ніч сміється. Чоловік каже дружині в перший день після весілля. Ми одружені перший день, а ти зі мною вже сваришся. Але я чекала цього дня цілих два роки. Ресторан. Обурений відвідувач кличе офіціанта і каже: а ваші музиканти на замовлення грають? А вже ж! А чи не могли б вони пограти в шахи, щоб я міг спокійно повечеряти? Я дуже вибачаюсь, але до вас причепилась нитка. Давайте я її заберу. Нахаба, це мій купальник. Даїшник зупинив машину. Чому ви не включили світло в тунелі? Звідки я знаю, де тут у вас в тунелі світло включається? Кохана, а що ти подумала, коли я вночі п'яний повернувся додому та ще й з синяком під оком? Нічого не подумала. Коли ти прийшов, синяка ще не було. Давно машину водите? З трьох років. Це як? Спочатку на ниточці. Вовочка, звертається вчитель до учня, розкажи про подорож Колумба. Отже, Колумб не знав, куди він приплив, а коли повернувся додому, то не знав звідки. Пізно ввечері жінка йде повз цвинтар. Побачивши якогось чоловіка, вона звертається до нього. Вибачте, можна я піду з вами? Тут так страшно. Звичайно, можна. Дуже вам вдячна. Скажіть, а самі ви не боїтеся? Боявся, коли був живий. У нас такі назви ліків, що ними навіть сваритися можна. Ну ти Вольтарен. На себе подивись, Сімудон. Послухайте, офіціанте, ви принесли мені омара без однієї клешні. В чому справа? Бачите, ці омари такі свіжі, що не встигли їх доставити сюди, як вони влаштували на кухні справжню бійку один з одним. Тоді заберіть цього і принесіть мені переможця. Зустрілися на ярмарку два кума. Підемо, каже перший, вип'ємо. Не можу, відповідає другий. Чому? Не можу з трьох причин. По-перше, горілка шкідлива для здоров'я. По-друге, лікар мені заборонив пити. А по-третє, я і так вже п'яний. Дівчино, дозвольте, я вам допоможу. Дякую, але сумка не важка. Я не про сумку, я пластичний хірург. Мені дуже подобається цей стакан. Це ваза. Яка різниця? Все рівно наливай. Молоде подружжя. Люби, я тобі кашу зварила, будеш? Звісно, що буду. А з чого каша? З пельменів. Реакція іноземців на цукерки пташине молоко. У вас що, птахів доять? Тут доять всіх, тут навіть кабачки ікру відкладають.
Задайте другу наступне запитання: Вінні-Пух свиня чи кабан? І насолоджуйтесь. дев'яносто відсотків відповідають свиня, хоча правильна відповідь – ведмідь. В кондитерській лунає телефонний дзвінок. Прийміть замовлення на іменинний торт для моєї дружини. Скільки має бути свічок? Ну ви ж знаєте, двадцять дев'ять, як завжди. Застілля, грузин каже тост. Я з моїм жінкою двадцять п'ять років живу. Сусід поруч поправляє. Не з моїм, а з моєю. А з твоєю десять. На вулиці до чоловіка підходить гарненька дівчина. Вибачте, але мені здається, що ви батько одного з моїх дітей. Чоловік перелякано. Я? Та заспокойтесь, я вчителька. Куди поділася пляшка коньяку? Я обробляла рану. Яку ще рану? Душевну. Зять до тещі. Мамо, сходіть за цигарками. Даю тисячу, решта ваша. Теща побігла. Знов зять кличе. Мамо, зганяйте за пивом, дві тисячі даю, решта ваша. Теща куле у магазин. Тут дзвінок від дружини. Коханий, ти мамі пенсію віддав? Чоловік. Віддаю потихеньку. Уявляєш, цілий місяць ходила на фітнес. І скільки скинула? П'ять тисяч гривень. У вас двійнята? Як ви з ними справляєтесь? Вони ж так шумлять. Нічого, нормально. Один шумить так, що іншого не чути. Зібрали хороший врожай яблук. Свекруха розпорядилася їсти тільки ті, які почали підгнивати, щоб не пропали. Поки їли гнилі, хороші почали псуватися. У підсумку їмо тільки гнилі. Ви заміжня? Так, другий раз. Діти є? Шестеро. Двоє від першого чоловіка і двоє від другого чоловіка. А ще двоє. Ці особисто мої. Студент очного відділення після тривалої гулянки прокинувся на заочному. Кохана, я не можу знайти чай. Ти без мене в житті би ради не дав. Чай в холодильнику, в банці з-під какао з наклейкою сіль. Їде блондинка на джипі, даїшник зупиняє. Чому спереду і ззаду різні номери? Попереду мобільний, а ззаду домашній. Чоловік збирається на риболовлю і до вудок примотує скотчем пляшку самогону. Жінка побачила і каже: Що, боїшся, щоб пляшку не забути? Ні, боюсь, що вудки забуду. Чим займаєшся? Займаюсь суспільно важливою справою. Якою? Лежу і нікому не заважаю. Коханець обурюється. Все, досить, ситий по горло. Набридло бути другою скрипкою. Не обурюйся. Дякую, що ти взагалі в оркестрі.
В приймальні сидить якийсь чоловік, каже секретар своєму керівнику. Він хоче бачити вас з приводу якогось рахунка, який ви йому не оплатили. Імені він свого не назвав. Хм, як він виглядає? Він виглядає так, що краще йому заплатити без зволікання. Господиня звертається до гостя. Вам дати чарку коньяку або ви віддаєте перевагу чашечці кави? Краще чашечку коньяку. Поліція зупиняє мопед. Хлопці, вас троє на мопеді, це небезпечно. Як це троє? А Толік де? Прийшла смска. Привіт, я дружина твого колишнього. Можу дещо в тебе запитати. Та питай, як ти його здихалася? Купила кілька пляшок вина: іспанське, італійське, французьке, чилійське, австралійське. Нехай хоч печінка помандрує. Дитина запитує у мами: скажи, чому ти вийшла заміж за татка? Мама глибоко зітхає і задумливо говорить: ну ось, і ти ставиш це запитання. Вчителька довго шукає щось в сумці і каже: окуляри забула. Діти хором: а голову, Марія Петрівна, ви не забули? Любий, коли у наших суперечках виходить по-моєму, це компроміс. А якщо по-моєму, тоді це чудо. Турист під час екскурсії озером Лох-Несс запитує у гіда: скажіть, будь ласка, а коли зазвичай чудовисько з'являється на поверхні? Зазвичай після п'ятої чарки.